Переїзд жіночої консультації зі старого приміщення в нове відбувся за 24 години і неочікувано. Те, що планували зробити 1 жовтня, сталося 18 листопада. Табличка на стінах старого приміщення попереджає рівнянок про зміни. На ходу монтують реєстратуру, підключають телефони, прибирають. Лікарі обживають кабінети і одночасно приймають пацієнток.
Спочатку, точніше, була в поліклініці номер 3, потім на Петра Могили, потім була переведена на Драгоманова 7. І зараз от наступний переїзд у нас в інший корпус поліклініки, до якої належить жіноча консультація.
Переміщення акушерів-гінекологів викликало чимало незручностей і показало ставлення до проблем жінок з боку чиновників. Стіни санітарки білили самостійно, а кошти на фарбу виділили з благодійного фонду поліклініки номер 2. Кабінети лікарів тісні і не облаштовані, там навіть немає можливості помити руки. А це порушення санітарно-епідемічних норм, за яке відповідатиме керівництво медзакладу.
Зараз відбувається процес розташування в кабінетах лікарів. Справа в тому, що великий колектив, необхідно відповідні там меблі підігнати під кабінети, розставити все. І це чисто технічні питання, які на короткому протязі часу вирішаться.
Недоліки, які виявили під час новосілля, лікарям обіцяють усунути до п'ятниці. Отож жіноча консультація займе п'ятий поверх повністю, а денний стаціонар переїде нижче, на третій. Персонал поліклініки не скорочуватимуть, запевняє керівництво. Обіцяють і безперебійну роботу ліфтів з 8 ранку до 8 вечора. Інакше вагітним жінкам доведеться долати кілька десятків сходів нагору. А це навантаження не для всіх пацієнток безпечне. Під питанням і епідемії, коли в поліклініку звертатимуться хворі на грип, ГРВІ, туберкульоз. І цими ж ліфтами-коридорами ходитимуть вагітні.
Є для хворих з високою температурою окремий вхід, закритий блок, де сидить інфекціоніст, і там ми в дві зміни приймаємо хворих, які звертаються на грип. Якщо хворий не може звертатися з високою температурою в поліклініку, наші лікарі їздять на дім.
Добре, коли працюють згідно закону, якого дотримуються усі без винятку, особливо коли мова йде про конституційні гарантії. Дивно, що ніхто не розповідає про подальшу долю споруди на Драгоманова 9, яку нібито пригледіли судді і мріють якомога швидше справити новосілля. Ольга Ільчук, Володимир Захаров, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.